Друзі, як завжди, локація вирішує все. Це Поділля, вулиця Зодчих, повністю новий район. Там парк Ющенка, цвітасті будиночки, всі знають їх. І тут у нас з'явилась на продаж в цьому будинку Бортняка 14, нова однокімнатна квартира. Зараз подивимось. Дуже класна локація, закритий двір. Будинок знаходиться на другій лінії від дороги, тому шуму взагалі нема. З іншого боку будинку є сучасна нова гімназія, дуже красива, дуже файна. Також є різні магазини, салони, аптеки, є вся необхідна інфраструктура. Тут немає жодних старих будинків, гуртожитків. Це сучасний молодий район. А отам от є наші вікна. Великий закритий двір, де можна відпочити і дітям, і дорослим. В будь-якому віці. Сам будинок п'ятирічний, цегляний, з утепленням зовні. Ось така у нас вхідна група, доволі просторий коридор. З коридора є вхід в гардеробну, є шкафчики, є вішаки. Можна скласти все, що завгодно. Маємо велику простору кухню 12 квадратів. В квартирі індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел, газова плита, пралка є, холодильник є, все необхідне для життя є. Балкон у нас теж з кухні. Ось такий вигляд маємо з балкону. В сусідньому будинку є магазин «Грош». Пральну машинку можна перенести в санвузол. Санвузол сумісний, під пралку зроблений вихід. А на кухні можна поставити посудомийну машинку, щоб дружина вам подякувала. Кімната на підлозі ламінат, в іншій частині квартири плитка. Доволі простора кімната, має невелику нішу. Там можна зробити або шафу купе, або зробити робоче місце. Вся квартира виходить на південну, південно-західну сторону. Завжди буде тепло, сирості нуль. Дзвоніть, пишіть, кому зацікавила ця квартира. Запрошую на перегляд.